П'ята стація. Симеон Киринеєць допомагає Ісусові нести хрест. Я бачу терня і велику рану, з якої кров струмком летить. Прости, о Господи, невдячну маму, і дитя її ти охрести.
На початку Твого земного життя прийшов до Тебе, Ісусе, справедливий чоловік роду Давида, Йосип. Тепер на хресній дорозі приходить Тобі на допомогу Симеон, чоловік з Киринеї. На початку моєї хресної дороги стає мій батько. Ні, не тому, щоб допомогти мені. Мій батько не проявив себе як чоловік справедливий, коли моя мама сказала йому, що я існую. Відповів, що це його не стосується, що він не хоче дитини. Як боляче ці слова відбилися в моєму крихітному серці. І знову, чому? Чому інші батьки з нетерпінням чекають на народження своєї дитини, а мої ні? Чим я завинив перед ними? Лише тим, що живу? О, Ісусе, уже з перших днів життя я несу хрест, і його мені дали моя мама і мій тато. Чи це справедливо?
Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.